Як туристична галузь виживає, розвивається, які є перспективні сфери в туристичній галузі зараз під час війни, будемо говорити з Мар'яною Олеськів, головою Державного агентства з розвитку туризму. Пані Мар'яно, добрий день, слава Україні!
Добрий день, героям слава!
Я вам зараз поставлю запитання, чому занепадає туристична галузь, але зрозуміло, що глобально через повномасштабне вторгнення. Але якщо по конкретиці, от що найбільше постраждало через вторгнення Росії в Україну от за цей рік?
В нас практично зупинився туризм на півдні України. Ми розуміємо, що частина Херсонської, верніше, Херсонська область узбережжя, так, і частина інша узбережжя є замінованою. І навіть по Одеській області ми чули, що цього року не будуть відкриті пляжі. Ми розуміємо, що наш номер один туристичний регіон для відпочинку України, південь, він не працює. Ми маємо відкритими Карпати, центральну Україну, але маємо також відтік великої частини наших громадян з України. І, відповідно, загалом ми живемо в такий рік війни, коли дуже важко думати про відпочинок, і це здається чимось таким навіть, можливо, соромно, так, нам відпочивати. Але з іншого боку, ми бачили так у перерві рекламу «Ти як?», так, і про наш психологічний стан. І зараз дуже важливо для нас усіх зрозуміти, що все-таки там трішки зупинитись, видихнути, відпочити, передихнути, так, ну, тобто в декілька днів хоча б в нашій країні це не лише буде краще для нашого психологічного здоров'я і з нашого морального стану, але й також для економіки нашої країни.
Так, суто з економічної навіть точки зору, це гроші, які йдуть потім, зокрема, і на фінансування армії. Чи туристична галузь фінансує якісь конкретні, можливо, видатки бюджету?
Ні, велика частина податків йдуть в державний бюджет, а бюджет державний в нас сьогодні бюджет воєнного стану, і всі витрати – це, власне, армія, медицина і певні такі соціальні заходи, які необхідно в країні фінансувати. І частина залишається в громадах бюджету цього, і це теж розвиток громад, це базова освіта, медицина і так далі, те, що сьогодні є необхідним саме громадам. І це робочі місця, тому що 25 туристів, вони створюють одне робоче місце. І тобто це люди, які залишаються в Україні, продовжують працювати в Україні, не виїжджають за кордон, а працюють тут. І фактично, ну, це теж є в певному сенсі частина нашої боротьби, бо ворог сьогодні робить все, щоб в нас зупинилось, в тому числі життя і економіка, цими обстрілами, На цивільну інфраструктуру, на енергетичну інфраструктуру. І нам важливо намагатися все одно далі продовжувати жити. Це те, що ми робимо, продовжувати боротись, звісно, йти до лав ЗСУ, підтримувати армію, але в той же час, якщо ми розуміємо, що це є жінки, діти, сім'ї багатодітні, старше навіть покоління, якщо є така можливість відпочити, все-таки взяти цей час і провести його саме в Україні.
Ну, як на мене, і військовим, коли вони там, в них є якась можливість, повертаються на ротацію, їм так само важливо відпочивати. Це однозначно. Я не пам'ятаю, хто з психологів вмикався до нас в ефір, долучався до розмови. Вони так само на цьому наголошували, що для того, щоб був ресурс, потрібен відпочинок. Пані Мар'яно, я знову ж таки не пам'ятаю, хто з мотиваційних спікерів, але я досить часто це зустрічаю, коли говорять, що от криза – це період росту. От які галузі, зважаючи, як в нас зараз перерозподіл відбувся через те, що частина території окуповані, частина бойові дії тривають. От які галузі і регіони є перспективними для розвитку саме внутрішнього туризму в Україні?
Власне, на сьогодні ми найбільше говоримо про центр та захід країни, і це наші також області, які були завжди популярними туристично. Але на сьогодні ми розуміємо, що також центральна частина нашої країни зможе отримати новий поштовх, тому що люди намагаються не виїжджати занадто далеко. І дійсно, <clears throat> після кризи, зокрема ковіду, завдяки кампанії «Мандруй Україною», ініціативі президента, ми змогли дуже активно розвинути саме внутрішній туризм. Після цього ми вже залучили іноземців, і в нас в 2021 році туристи з Саудівської Аравії поїхали як абсолютно новий ринок. І були великі, звісно, плани і на 22-й рік. Зараз у нас частина по в'їзному туризму, звісно, зупинена повністю, але важливо, як кажу, для внутрішнього туризму все-таки підтримати Україну, якщо є можливість їхати відпочивати, обирати все-таки відпочивати в нашій країні, а не вивозити кошти за кордон.
А наскільки широкі можливості для бюджетного туризму?
І
Зрозуміло, що хтось там зараз може десь економити, десь старатися не витрачати гроші, хтось, в принципі, не може собі, на жаль, дозволити дорогий відпочинок. От наскільки в нас широкі можливості для недорогого бюджетного відпочинку?
Якщо ми говоримо саме про центральну частину нашої країни, це Черкаська, Вінницька області, Хмельницька область, наприклад, так, то там ціни є значно нижчими, ніж, скажімо, були колись на півдні, так, чи на заході нашої країни. Тому для бюджетного відпочинку там є доволі багато можливостей, гарні місця, природні локації, спокійні, і це допоможе розвитку громад.
Щодо перспектив, звісно, ми розуміємо, що після нашої перемоги в нас величезна перспектива приїзду в Україну мільйонів іноземних туристів. Але для цього ми маємо сьогодні не втратити нашу галузь, тому що якщо ми втратимо робочі місця, ми втратимо сьогодні людей, які працюють в галузі, вони вийдуть за кордон. Відбудовувати з нуля її буде набагато важче. Але коли поїдуть сюди іноземці, це не лише саме туризм, це всі суміжні галузі, які ці туристи будуть витрачати кошти.
Головне, щоб це було якнайшвидше. Пані Мар'яно, дякую вам. Мар'яна Олеськів, голова Державного агентства розвитку туризму.